Перше листопада. Грошолюбство. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись, дехто відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Перше Тимофія, шостий розділ, вірш десятий. Одного разу мені тато розповів дуже цікаву казку, якою я хочу поділитися з тобою. Жив собі якось селянин, який мав курку і мріяв лише про те, щоб вона несла йому яйце до сніданку. Та одного дня він знайшов у гнізді золоте яйце. Селянин спершу не повірив своїм очам. Може, хто поглузував з нього? Про всяк випадок відніс яйце до ювеліра, і той підтвердив, що яйце з чистого золота. Селянин продав яйце і влаштував велике свято. Наступного ранку він раніше, ніж звичайно, подався до курки і не помилився у своїх сподіваннях. У гнізді знову лежало золоте яйце. Так тривало декілька днів. Але селянин був жадібною людиною, тож гнівався на нерозумну курку, що та не може йому пояснити, яким чином їй удається нести золоті яйця. Знаючи, як це робиться, він і сам міг би відкладати золоті яєчка, сердито думав він. А нерозумна курка могла би нести по два яйця щодня, бо одного було йому вже замало. Охоплений люттю, він якось забіг до сараю і розрубав курку надвоє. З того часу не було вже кому нести для нього золоті яйця. Тато витримав паузу і сказав: «Насправді я розповів тобі цю казку з двох причин. Перша – це те, щоб не любити понад усе гроші, а другий цінний урок – не кількість грошей є важливою, а те, як ми з ними обходимось. Тож треба навчитися правильного поводження з ними. Частину відкладати для Бога, частину витрачати для власних потреб, а частину заощаджувати. Згодом можна буде зібрати достатньо коштів для того, щоб покрити особливі витрати. І якщо навчитися регулярно розпоряджатися своїми доходами, то ми не страждатимемо на хворобу жадібності і матимемо все необхідне для власних потреб. А Господь подбає про наше здоров'я і можливості, щоб можна було працювати далі. Ось як, наче дитяча казка, вчить дорослих уроків. А як ти розпоряджаєшся грішми?